Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні ми поговоримо про диких птахів. Чому ж восени змінюється їхнє життя?
Восени змінюється життя птахів. Зникають комахи, в'януть трав'янисті рослини. Все менше й менше залишається корму для птахів. Тому восени багато птахів відлітають у теплі краї, де для них достатньо їжі. Багато птахів відлітають ще до того, як зникне для них корм. Перелітні птахи помічають, що ближче до осені стають коротші дні, і це для них сигнал – час збиратися відлітати. Спочатку відлітають птахи, які живляться комахами – солов'ї, ластівки, стрижні. Пізніше відлітають птахи, які живляться рослинною їжею – дрозди, перепілки, також ті, що живуть на водоймах – качки, гуси, лебеді. До кінця жовтня нас покидають усі перелітні пташки. Основною їжею осілих птахів, ті, що не відлітають і залишаються, є насіння та плоди рослин, горіхи, горобина, вишня, каштан, калина, що лишаються на пагонах. Особливо важко їм знайти їжу у ті дні, коли випадає велика кількість снігу, засипаючи трав'янисті рослини і кущі. Щорічне випалювання рослинних залишків на узбіччі доріг, в лісосмугах знижує переважну кількість насіння, що могло б стати цінним кормом для зимуючих пташок. Тому птахи наближаються до будинків людей, де взимку можна знайти більше їжі. Вони також знаходять їжу в годівничках та в сміттєвих купах. Деякі птахи є хижаками. Вони харчуються гризунами, можуть полювати на риб, на дрібних птахів, на кажанів.
Осілі птахи – це голуб, горобці, синиця, ворона, дятел, сорока, сова, галка, сойка, сокіл, яструб. Перелітні птахи – це грак, соловей, ластівка, чиж, перепілка, дрізд, жайворонок, чайка, стриж, шпак, зяблик, чапля. Ми вже з вами багато слухали казок про диких птахів. Сова у казках завжди мудра пташка, до неї всі йдуть за порадою. Більшість сов живе у лісі, тому ми не завжди її можемо побачити. Вони полюбляють тиху місцевість. Забарвлення мають відносно тієї місцевості, де мешкають, непомітне, щоб легко було маскуватися. У сови дуже незвичайний зовнішній вигляд. Голова округлої форми і злегка плеската спереду. П'ять рядів короткого пірячка навколо очей і дзьоба утворюють лицьовий диск. Круглі великі очі, бачать вони все у чорно-білому кольорі, відмінно орієнтуються в темряві і можуть розрізняти маленькі предмети на великій відстані. Також сова добре чує і може почути ледь помітні звуки. Вважається, що сови в чотири рази краще чують, ніж кішка. Харчуються сови переважно гризунами, але також і птахами, земневодними та плазунами. Сови приносять велику користь, вони знищують шкідливих гризунів. Сама велика сова, пугач, має розмір до сімдесяти п'яти сантиметрів, а найменша сова фауни України – сичик-горобець, приблизно шість сантиметрів. Найпоширеніші види сов в Україні – сова сіра, сова болотяна, сова вухата та сич хатній.
Ось сьогодні я пропоную зробити сову з осінніх листочків, які ми назбирали раніше. Для аплікації нам потрібні листочки, прямокутник коричневого кольору, маленький прямокутник білого і трішки менший чорного кольорів, трикутничок помаранчевого кольору, клей, клейонка, пензлик, ножиці, аркуш паперу. Головне для створення птаха – підібрати листочки потрібної форми. Починаю створювати знизу вгору, так як пір'ячко повинно накладатися одне на одне з нижнього краю. Кладу листочок з клена. На всіх листочках потрібно відрізати тоненькі гілочки. З коричневого паперу скручую та намазую об'ємну гілку дерева, на якій сидить птах. Від листочка відрізаю невеликі кінчики, це лапки. Далі підбираю і викладаю листочки у вигляді овалу, накладаючи частину листочка на нижній ряд листочків. Для голови беру великий кленовий листочок, зрізаю верхню частину посередині. Очі роблю з білого прямокутника. Складаю навпіл і вирізаю два круга. Те ж саме роблю з чорного прямокутника. Приклеюю очі і посередині дзьобик. Ось така мудра сова у мене вийшла. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами поговоримо про рослинний світ та створимо аплікацію з осінніх листочків. Пропоную знову зібрати ще різнокольорові листочки. До зустрічі, малята!